До постійного місця дислокації зі сходу України повернулися співробітники поліції Тернопільщини. Зустрічати хлопців прийшло керівництво поліції, їхні рідні, друзі та колеги.
Бажаю вам в першу чергу залишатися такими нормальними, порядними поліцейськими. Бажаю всім успішно пройти атестацію і залишитися на службі, і ніколи не шкодувати, що пов'язали своє життя з правоохоронними органами.
У зоні АТО поліцейські служили два місяці. Зі слів заступника начальника Тернопільського відділення поліції Анатолія Стельмащука, за цей час хлопці проявили себе якнайкраще, незважаючи, що майже всі їхали на схід вперше.
Місцеві керівники поліції оцінили нашу службу, неодноразово здійснювали і перевірки нашого зведеного загону. Ну, ні разу, ні один е, працівник поліції не допустив будь-якого е, порушення. І керівництво місцевої поліції, і штабу АТО виявились задоволеними несення служби нашим зведеним загоном, тому і вирішили відзначити весь зведений загін подяками.
Основні завдання, які виконували наші бійці на Сході – забезпечення громадського порядку на територіях, підконтрольних українській владі, несення служби на блокпостах, забезпечення безпеки стратегічно важливих об'єктів, допомога колегам з місцевих відділів поліції у боротьбі зі злочинністю, а також серйозні завдання у зоні розмежування.
Хлопці всі пройшли без втрат, довольні. Ну, це наш обов'язок, я думаю, що ми виконали його з честю. Якщо при потребі потрібно, ми готові повернутися туди ще раз.
Поліцейські вдячні волонтерам та керівництву Головного управління Національної поліції за підтримку та забезпечення.
Були забезпечені як продуктами харчування, як питтєвою водою, так і формою, так і озброєнням. Ніяких питань у хлопців на рахунок забезпечення не виникало, вони були були забезпечені всім.